Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я встановлюватиму Linux Mint 22.2 на віртуальну машину. Три двійки, так, версія 22.2, таке собі майстер число. Ну і цікаво подивитися, наскільки майстерно зроблена ця операційна система. Ну і оскільки тут є деякі особливості стосовно налаштувань VirtualBox, так, для такого встановлення, то я почну зі створення самої віртуальної машини, а потім уже перейду до встановлення операційної системи. Отже, натискаю "Створити". Тут можна дати назву операційній системі так, щоб одразу вибрати так потрібну версію. <clears throat> Значить, тут я можу вибрати образ. Ось у мене є версія 22.2. Звідки скопіювати, буде лінк в описі під цим відео. Так, і тут у нас одразу, так, одразу, якщо я вибрав дистрибутив, VirtualBox одразу вибрав потрібний тип і потрібну версію. Так? Ну, там таким сіреньким видно, що це Ubuntu 64-бітна, так і інших варіантів <clears throat> не передбачається. Тобто навіть не Debian. Тут є повідомлення, так, що цей тип операційних систем можна, так би мовити, встановлювати в автоматизованому режимі. Ну, я прогляну, так би мовити, всі опції. Ну, наприклад, так, <clears throat> ось такий користувач мені не дуже подобається. Так, назву його просто user. Так. Ну і тут, власне, є заклик змінити пароль. Change me означає "зміни мене".
Так, створив новий пароль, значить, хост буде називатися Linux і планую його приєднати до VirtualBox.org. Ну, мабуть, що VirtualBox теж тут зайве. Так, цікаво було би поставити Guest Additions. Треба подивитися, чи воно взагалі в мене є. Ну, взагалі бажано. Так, тут не бачимо гостьових доповнень, то цілком можливо, що їх треба буде встановити окремо. Так, наразі в мене немає гостьових доповнень. Поки що будемо без них, але пам'ятаємо, да, що вони можуть бути корисні. Я забираю цю галочку, так. І дивимося, що у нас ще, чого у нас не вистачає. Так, hostname, так, просить змінити. Там зайвий пробіл, пропуск. Все, цього достатньо. Так, і мінімальні вимоги, які декларують для цієї операційної системи, те, що вона може працювати на 2 гігабайтах оперативної пам'яті. І я хочу це випробувати, чи дійсно вона взагалі зможе на такій кількості пам'яті працювати. Тому я кількість пам'яті не змінюю, але я додам трішки ядер процесора для комфортної роботи, хоча б 3 ядра, ну, треба виділяти. І натискаю Next. Значить, тепер нам треба створити віртуальний носій даних. Мінімальні вимоги, знову ж таки, 20 ГБ. Ну, тут вибрано 25. Трішечки запас я залишу, оскільки дещо, можливо, треба буде записувати на носій. Так? Тому я це залишу. І я вибираю опцію Prelocate Full Size, тобто, щоб цей носій був створений одразу такого розміру для пришвидшення його подальшого використання. Натискаю Next. Тут є підсумок, так, того, що Було вибрано, так, було скіпнуто, да, пропущено unattended install. Так. Ну, власне, з цих особливостей, да, там якби я поміняв користувача, значить, поміняв назву домена і тому подібне. Кількість процесорів додав, так. Ну і на цьому можна натиснути "Закінчити", але ще не закінчити налаштування, ще деякі особливості будуть потрібні. Я ще раз заходжу в налаштування і тут перегляну по пунктах. Значить, основні властивості мене влаштовують, назва, версія тут міняти не потрібно. Можливо, буде потрібна спільна кишеня, можливо. Так, і перетягування, так, можливо, буде потрібно. Так, решту пропускаю, переходжу до системи. Дискету тут треба забрати, оптичний диск забрати після того, як система буде встановлена. Процесор — це те, що я налаштовував. Так, процесор я вибрав, так би мовити, три ядра. І тепер переходимо до екрана. Значить, тут, де екран, бачимо, що ну, вибрано 16 мегабайтів, так? Для маленького екрану, ну, маленький — це, будемо казати, менше 30 дюймів. Для маленького екрана цього буде достатньо. Кількість екранів, ну, залежно від того, скільки їх там насправді є. Поки що достатньо одного. Масштабування наразі не потрібно, або якщо будуть гостьові доповнення, то там за допомогою їх все можна буде налаштувати. Єдине, що тут можна сказати, так, що залежно від розміру екрану, ця кількість відеопам'яті, вона може різнитися. А тепер переходимо ще раз на систему. Тут є такий пункт, як прискорення. І загалом тут, де прискорення, тут може бути ще одна така опція. Тут немає, в цій операційній системі її немає, але може бути тут про вкладену віртуалізацію. Ну, тут поки що тільки є увімкнути вкладене заміщення сторінок. Воно тут уже встановлено, і, власне, це є одна із вимог того, щоб саме ця операційна система так тут працювала. Так, і ще подивимося пам'ять. Так, це от, власне, тут у нас поки що контролер порожній, сюди якраз треба вставити ось оцей Linux Mint 22 Cinnamon 64-бітний. Cinnamon – це версія робочого стола, да, і буде встановлений сюди. Потім це якби буде вийнято. Ну і наразі все. Решта налаштувань, там мережу, порти, USB, спільні теки. При потребі можна буде налаштувати потім, уже після встановлення системи, бо, власне, воно з тим пов'язано. Ну, єдине, що тут можна вибрати проміжний адаптер. Ну і наразі все. Проміжний адаптер, так, це для того, щоб ця система перебувала в одній мережі з тим хостовим комп'ютером, тобто реальним комп'ютером, так, де встановлена віртуальна машина. І натискаю кнопку «Запустити». Так, тобто підготовчий етап створення саме віртуальної машини, на цьому він закінчений. Так, ось, значить, нас тут просять стартанути Linux Mint. Так, показано, що здійснено автозахоплення клавіатури, інтеграція мишки. Ну і чекаємо. Так. Запускається Linux Mint. Запускається поки що з компакт-диска. І зараз у нас, по суті, появиться повноцінна операційна система. Так, єдине, що запущено воно в оперативну пам'ять з компакт-диска. Це можна поки що закрити. Зроблю дещо більший екран, так, щоб було краще видно. І бачимо, що вже є мережа. Так. Запускаємо встановити Linux Mint. Install Linux Mint.
Задумалася програма, так, як же це зробити, да, як же це запустити. Ну, можливо, це якраз пов'язано з мінімумом оперативної пам'яті, так, потрібно багато щось перезаписувати, записувати і стирати з неї. Значить, ну, чекаємо, поки у нас, так би мовити, це відбудеться. Так, нарешті дали можливість вибрати мову. Я вибираю українську, натискаю "Продовжити". Тут теж Ukrainian, Ukrainian. До речі, на українській розкладці клавіатури буква Г, українська буква Г, розташована праворуч від Й. Ну, зазвичай там, де в англійській розкладці слеш або вертикальна трубочка. Не на всіх клавіатурах там вона наклеєна, так? У Windows взагалі, так би мовити, потрібно набирати букву Г спеціальною комбінацією клавіш, ну, якщо там нема відповідної розкладки, бо за замовченням її нема. То у Linux буква Г нормально, нормально працює. Ну, єдине, що потрібна наклейка для того, щоб знати, де ця буква є. Так, ну, тут наразі я вибираю за замовченням. Звісно, якщо б встановлення відбувалося на реальний комп'ютер, я би тут вибрав щось інше, але це залежить від конкретного комп'ютера, від того, що встановлено на ньому на той момент. Тут я продовжую, оскільки це встановлення відбувається на чистий носій, віртуальний, так, то тут можна стерти і встановити Linux Mint, бо насправді нічого стиратися не буде, оскільки там нічого і нема. Так, значить, ну, тут треба вибрати регіон. Так, на карті я натиснув і потрапив.
І далі пішло питати ім'я. Да? Тобто ось то, що стосується unattended install, так, воно не задіяно, і тут ім'я треба прописувати все спочатку. Так. Так, пішло створення файлової системи. Файлова система ext4. Це рідна для Linux. Ну і кілька хвилин можна приділити огляду тих програм, які будуть доступні, деякі з них доступні за замовченням. Ну, за замовченням буде браузер Firefox. Ось він тут навіть в Live версії доступний одразу з компакт-диска. Так. Хороший сучасний браузер, але можуть бути встановлені додаткові програми там для окремих служб. Можуть бути окремі програми. Далі, значить, є програми для прослуховування музики, це Spotify, Rhythmbox. Я зазвичай користуюся іншими, але хто користується цими, знаєте, що на Linux вони є. Я користуюсь VLC. Це хороша програма для прослуховування музики, а також для перегляду відео. Так, і те, і те підходить. Тому краще встановлювати її два в одному. Крім того, навіть там є можливості для редагування відео, хто займається якимось, скажімо так, монтажем відео, так, це теж може бути корисно. Так, і далі у нас ідуть програми для малювання. Хочу звернути увагу на такий редактор, як Inkscape. Так. Ну, тут, напевно, що гра слів, так. Scape — це взято з Landscape, так, ландшафт, а ink — це чорнило, так. Ну, тобто, за допомогою чорнила, так, ми щось там створюємо, так, якесь зображення. Ну, власне, це програма для дизайну, так, тобто для графічного дизайну.
Тому, хто цікавиться графічним дизайном, можна подивитися, встановити цю програму Inkscape. Якщо буде цікаво, пишіть коментарі, я зроблю окремий огляд про Inkscape. Так, і дивимося далі, що у нас там. Так, як бачимо, 2 гігабайти оперативної пам'яті все-таки маловато для швидкого копіювання файлів, так, і система трішки, трішки підвисає. Тому можна робити наступним чином: на етапі встановлення використовувати 4 ГБ, щоб це було швидше, так, а при використанні, особливо в режимі сервера, то може бути і менше. Можна потім зменшувати до 2, особливо якщо це на віртуальній машині. Так, ну що ж, я на цьому зроблю паузу і потім поверну запис, так, коли буде наступна фаза. Так, ну, оскільки тут зараз мало що буде цікавого. Так, ось. Коли появилося ось таке повідомлення, так що встановлення закінчено. Тут я натискаю кнопку "Перезавантажити", тобто перезапустити операційну систему. Ну, нам треба вийти з цієї системи, яка запущена з віртуального компакт-диска, і вже зайти в ту систему, яка запущена з віртуального жорсткого диска. Так? Ну, хоча ми розуміємо, що сучасні SSD вже зовсім не диски, так, але так чи інакше носії даних. Тут просто натиснути Enter, нічого вилучати не потрібно, воно вже так вилучено. Але на реальних системах потрібно витягати флешку, якщо ви встановлюєте з флешки, для того, щоб наступна система, яка буде запускатись, запускалася не з такого носія, який знімається, так, а з постійного носія в комп'ютері. І вже бачимо, стартує нововстановлена операційна система, так, яка просить ввести пароль, так, той, який я придумав.
Так, бачите, я такий пароль придумав, що не зразу то і згадав. Так. Ось у нас є встановлена система. Ну, кілька слів, так, про саму систему. Бачите, тут є привітальне вікно. Новачки можуть його використовувати для того, щоб знайомитися <clears throat> з системою. Так, тут є закладка про перші кроки, про так звану машину часу, так, резервні копії, так, або системні знятки, як вони тут називаються. Так, це окрема програма, яка дозволяє робити резервні копії і на випадок виходу з ладу, так, відновлюватись до попередньої версії. Окремо можна керувати оновленнями. Так, цей значок стосується системних налаштувань. Такий значок використовується для встановлення програм. Бачите, є наявно близько 60 тисяч застосунків. Ну, треба сказати, що в рамках операційної системи Linux одночасно запущено можуть бути приблизно 65 тисяч процесів. Так, ну, тобто треба розуміти, що 60 тисяч застосунків — це досить багато. Це ж не значить, що всі нам будуть потрібні. Ну і є можливість налаштування міжмережевого екрана. Також можна ознайомитися із документацією, так, є в різних форматах, і отримати допомогу на форумах або в чатах. Я тут для себе цю галочку забираю, так, але новачки, які тільки знайомляться з системою, можуть це використовувати для ознайомлення. І ось це, по суті, вже готова функціональна система, де, нагадаю, одразу є встановлений набір програм Office, так, який не потребує якогось там додаткового встановлення, не потребує активації, не потребує плати. Можна редагувати файли, працювати з електронними таблицями, малювати, створювати презентації. Зразу доступний інтернет, так, тобто є зв'язок, є браузер, є програми для роботи з торрентами, інші програми, інші додатки. Ну, для звуку і відео рекомендую встановлювати VLC. Для графіки є кілька, скажімо так, програм, ну, зокрема, простенька програма для малювання, там для сканування документів, для перегляду малюнків, але хто хоче працювати професійно з графікою, так, то можна довстановити таку програму, як Inkscape. Серед стандартних програм є можливість знімка екрана, калькулятор, архіватор, ну і десь там є текстовий редактор, так, тобто основні програми є для роботи. Ну, закладка адміністрування — це Окрема опція, ну, зокрема, те, що стосується встановлення нових програм, так, це до адміністрування, і окремо є пункт про параметри. Це меню, воно, так би мовити, розтягується, можна його робити більше-меншим, залежно від того, скільки ви хочете, щоб потрапляло, так би мовити, в цей список меню. Ось таким чином. Що ж, Linux Mint версії 22.2 з кодовим іменем Zara встановлено. І ваші побажання стосовно подальших оглядів пишіть у коментарях.